Щось у губці Бобі завжди виглядало трошки підозріло, правда? Ніби дитячий мульт, але якщо придивитися, то виникає купа питань. Чому в Бікіні Ботом майже немає інших крабів, звідки взялась Перл і що насправді ховається в секретному рецепті крабсбургера? З роками з'явилося безліч теорій, які намагаються пояснити незрозумілі деталі цього світу, і деякі з них звучать доволі смішно, інші змушують замислитись, а деякі і зовсім лякають. Тож давайте розглянемо найбільш моторошні теорії про губку Боба. Почнемо з лайтової теорії, яка змушує нас задумати, що колір персонажів у губці Бобі зовсім не випадковий, а потім поступово перейдемо до справді кріпових. Є теорія, що кольори в губці Бобі – це не просто візуальне рішення, а окрема мова. У кожного персонажа свій колір, і цей колір відповідає не тільки зовнішності, а й визначає характер та поведінку героїв. Якщо глянути на це не як на випадковість, а як на символи, все стає на свої місця. Варто почати з жовтого. Це колір губки Боба, і він тут ідеально на своєму місці. Жовтий – це радість, енергія, позитив, усе, що уособлює Боб. Він постійно усміхнений, завжди готовий допомогти і майже ніколи не зупиняється. Але в жовтому є і інша сторона – нестабільність, надмірна збудженість, емоційні перепади. І Боб це теж втілює. Він або щасливий до межі, або впадає в істеричний розпач, без проміжного стану. Єдине, що йому взагалі не властиве, це грубість. В одній серії він навіть замовив собі жорсткий бік, як у кухонних губок, щоб нарешті вміти казати «ні». Цікаво, що ця жорстка сторона саме зеленого кольору, як і злодій Планктон. У культурі зелений часто асоціюється з ростом і амбіцією, але водночас із заздрістю і нав'язливою ідеєю. І саме ця друга частина найкраще описує Планктона. У нього є свій ресторан, є доступ до технологій, є Карен, але все це для нього нічого не варте, поки в нього немає того, що має Крабс. Він не хоче створити щось своє, він хоче відібрати чуже. І чим більше йому не вдається, тим більше ця заздрість зростає. У головного противника Планктона, містера Крабса, все простіше. Його колір червоний, що доволі очевидно. Червоний – це влада, сила, агресія, і це не просто збіг. Крабс не керує рестораном, він ним володіє як власністю. Він не спілкується з працівниками, він їх контролює. У нього є чітка ієрархія, правила, дисципліна, але найбільше його червоний проявляється в одержимості грошима. Він готовий економити на всьому, навіть на елементарній безпеці. В одному з епізодів він без вагань продає душу Боба, і це виглядає не як жарт, а як логічний хід персонажа, для якого цінність вимірюється виключно прибутком. Червоний тут – це колір, у якому немає нічого м'якого. Інша справа Патрік. Його колір рожевий. Це колір легкості, наївності, певної м'якості, безпорадності. Патрік не прагне контролю, не хоче бути кращим, не порівнює себе з іншими. Він просто існує спокійно, повільно, без амбіцій. Рожевий – це не слабкість, а відмова від боротьби. Він не намагається змінити світ, він навіть не дуже активно в ньому бере участь. І якраз завдяки цьому залишається найменш травмованим. Ну і нарешті Сквідвард. Його колір бірюзовий, це відтінок десь посередині між зеленим і синім. Колір, який часто асоціюється з глибиною, творчістю, емоційною вразливістю. Сквідвард не просто сусід, якого все дратує, він той, хто відчуває, що не на своєму місці. Восьминіг постійно намагається втекти через музику, малювання, навіть через фантазії. Бірюзовий у нього це не стиль, а захисна оболонка. Сквідвард не агресивний, але тримає всередині все невдоволення, всі емоції, які не може висловити. У кожного кольору тут свій сенс, він не просто пасує до персонажа, а вбудований у нього. Але якщо відійти від теорії, то, чесно кажучи, звучить це все якось вже надто притягнуто. Більше схоже на випадковість, яку фанати сприйняли за прихований сенс. Тому давайте краще перейдемо до наступної теорії, яка не просто змушує задуматись, а й реально може налякати. Якщо подивитись на поведінку героїв без прив'язки до формату, стає страшенно очевидно, кожен із них має настільки конкретні прояви певного розладу, що це вже складно списати на випадковість. Умовно кажучи, діагнози не треба вигадувати, вони буквально прописані в характерах. Найпомітніше це у Губки Боба. Він завжди у русі, завжди говорить, завжди реагує, і не завжди на те, що треба. У серіях, де він має сконцентруватися, він просто не може. Будь-який подразник відволікає його повністю, він втрачає нитку, не може зібратись. А от коли з'являється хоч щось тривожне, як у нічній зміні, він моментально впадає в паніку, розганяє страх до максимуму, реагує надто емоційно. Постійна гіперактивність, проблеми з концентрацією, імпульсивність – усе це вкладається в ознаки синдрому дефіциту уваги та гіперактивності, і серіал це підкреслює неодноразово. Сусід поруч абсолютно інший тип. Сквідвард не кричить, не метушиться, але весь час дратується, все знецінює і виглядає так, ніби просто чекає, коли це все закінчиться. У нього класичний набір для хронічної депресії, апатія, роздратованість, відсутність задоволення, навіть коли він отримує те, чого хотів. Йому некомфортно ні з ким, але й на самоті теж погано, і так по колу. Далі Патрік, і тут все виглядає просто, але тільки на перший погляд. Його повільність і тупість часто слугують для гумору, але якщо розібратись, він поводиться як людина з затримкою розвитку. Він не розуміє причинно-наслідкових зв'язків, повільно сприймає нову інформацію. У великий рожевий невдаха він радіє нагороді просто за факт існування і навіть не задумується, чому її отримав. Це не лінь і не байдужість, це обмежена здатність до аналізу і повна відсутність саморефлексії.
З Крабсом усе складніше. На перший погляд, це просто жадібний бізнесмен, але якщо придивитися, у нього все зводиться до грошей настільки, що це вже нагадує обсесивно-компульсивний розлад. Він боїться витрачати, постійно перевіряючи все на місці, нав'язливо повторює одні й ті самі дії. Він не просто хоче більше, він боїться мати менше. На цьому фоні його ворог Планктон виглядає як окремий випадок. Він не просто невдаха, якого не слухають, він справді переконаний, що розумніший за всіх. Його ставлення до себе як до генія, який заслуговує всього, навіть якщо нічого не створив. Це звучить як класичний нарцисичний розлад, гіпероцінка себе, знецінення інших, постійна потреба у визнанні і при цьому емоційна відстороненість. У чужі водорості завжди зеленіші, він отримує те, що хотів, але навіть у своїй ідеальній реальності не відчуває задоволення, бо йому важливо не просто мати, а довести, що він найкращий. Окей, теорія про те, що всі герої Губки Боба втілюють якісь конкретні психічні розлади, звучить ніби дуже переконливо, але якщо копнути глибше, виникає одна проблема. Фанати не можуть навіть між собою нормально домовитись, який саме діагноз у кожного з персонажів. Наприклад, Губці Бобу одні прописують здух, інші біполярний розлад або взагалі тривожний стан. Сквідварда хтось вважає депресивним, а хтось приписує йому соціофобію чи обсесивно-компульсивні риси. Коротше, це як з гороскопами. Якщо дуже постаратись, то кожному герою можна діагностувати все, що завгодно, і це буде виглядати правдоподібно. Це ж все-таки мультфільм, який гіперболізує конкретні амплуа персонажів. Але якщо ми вже заговорили про символізм і приховані сенси, то є ще одна, найтемніша теорія про всіх персонажів. Що якщо вони символізують щось більш конкретне і зловісніше, наприклад, сім смертних гріхів? Але перед цим я хочу нагадати, що вам варто перевірити, чи ви підписані на канал, бо ось така кількість людей дивиться без підписок. Також не забудьте поставити вподобайку і написати, чи ви хочете продовження цих моторошних теорій. А хто має змогу, може і підтримати фінансово. Дякую всім. Так що, якщо персонажі не просто трохи дивні, а застряли у своїх станах назавжди, бо символізують не колір чи хвороби, а людські пороки. Їхнє існування зводиться до одного єдиного гріха, який керує кожним їхнім рішенням. Серед усіх мешканців Бікіні Ботом Сенді однією з перших постійно намагається комусь щось довести. Вона розумніша, сильніша, швидша і їй постійно потрібно це доводити. У одній з серій вона влаштовує змагання, щоб показати, що наземні істоти кращі за морських. Вона не хоче співіснувати з Бікіні Ботом, вона хоче домінувати. Це гординя. Інший вчений Планктон, і це вже другий випадок. Його рухає не гордість, а заздрість. У нього є бізнес, купа ресурсів, дружина, штучний інтелект, але все, що йому потрібно, це чужий рецепт. Його не цікавить розвиток власної справи, він просто не може пережити, що щось працює краще, ніж у нього.
У серії «Армія планктона» він збирає усіх своїх мікроскопічних родичів лише для того, щоб насолити Крабсу. Його не цікавить перемога, якщо Крабс не програв. Сквідвард – це гнів, постійне роздратування, відраза до всіх навколо, бажання, щоб усі просто зникли з його життя. Він йде з міста, переїздить у місце, де всі схожі на нього, але навіть там щось не так. Його злість не залежить від обставин, вона в ньому. Він не злий через губку Боба, він злий, бо не може не злитись. Це стан, у якому він живе. Поруч з ним Патрік. Він не сердиться, не кричить, не напружується, бо його порок – лінощі. Він не прагне знань, не хоче нічого змінювати, і будь-яка спроба навчитись чомусь закінчується тим, що він все зводить на нівець. Навіть коли Патрік іде до автошколи, замість того, щоб вчитись, він просто заважає всім навколо, бо йому так зручніше. Навіщо напружуватись, якщо можна просто жити? Містер Крабс. Очевидна жадібність. Тут навіть не треба пояснювати, він не просто любить гроші, він живе ними. Вони для нього сенс існування, він жертвує всім, репутацією, людьми, стосунками, принципами, і це все заради ще однієї монетки.
Тут будь-які гроші годяться.
Він не шукає багатства для свободи, його мета – саме процес накопичення, жадібність не як слабкість, а як основа особистості. Менш помітний, але теж важливий персонаж – Гері. Його порок – обжерливість. Він мовчазний, спокійний, але коли мова йде про їжу, він стає активним, вимогливим та агресивним. Якщо його не годують, він ображається або взагалі зникає. У серії «Ви не бачили мого равлика» головна причина, чому він йде з дому, це голод. Його любов до Боба умовна до того моменту, поки той його годує. Ну і нарешті сам Губка Боб, його гріх – хтивість, але не в сексуальному значенні, а в потребі бути потрібним. Він настільки залежний від уваги і любові, що без неї просто не функціонує. Йому потрібно, щоб його любили всі. Якщо Сквідвард його ігнорує, це трагедія. Якщо хтось його не хвалить, він розсипається. Це залежність від схвалення, яка підміняє йому особистість. Він не просто добрий, він нав'язливо добрий. Якщо це не працює, він не знає, що робити. Ми звикли сприймати Губку Боба як дитину у тілі дорослого. Він поводиться як школяр, обожнює іграшки, але при цьому має роботу, власний будинок і фінансові обов'язки. Так скільки йому років насправді? У серії першого сезону у сні Боба на кілька секунд з'являється його водійське посвідчення з датою народження – чотирнадцяте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Якщо серіал стартував в дев'яносто дев'ятому, йому мало би бути лише тринадцять. Очевидно, що це не збігається з його способом життя. Але стоп, може, це просто був сон і не варто сприймати цей момент серйозно? Можливо, але є нюанс. У серії «Задарма не буде» місіс Паф робить йому підроблене посвідчення, і дата там та сама.
Вже не сон, уже офіційно. Якщо рахувати з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, виходить, йому було дійсно тринадцять. Але що якщо помилка не в даті народження, а в стартовій точці? Бо в серії ес бе сто двадцять дев'ять Сквідвард випадково стрибає в майбутнє і на екрані показується дата чотириста сімнадцятий рік. З цього випливає, що наш час у першому сезоні дві тисячі сімнадцятий рік. Якщо це так, губці Бобу в першій серії тридцять один. Але і тут усе не зводиться до цифри. У серії «Бабусині поцілунки» Боб веде себе як дитина. Його поведінка не просто наївна, вона інфантильна. І для багатьох це виглядає як жарт або перебільшення. Але якщо згадати, що реальні морські губки можуть жити сотні, навіть тисячі років, усе стає логічним. Для них тридцять – це взагалі нічого. Можливо, для його виду він справді ще дитина, і це пояснює, чому всі навколо ставляться до нього відповідно, не як до дорослого, а як до свого дивного, але безневинного сусіда. А як щодо його найліпшого друга? Ми вже вчепили на Патріка ярлик лінивої зірки з інтелектуальними порушеннями. Але, може, він не такий простий, як може здатися на перший погляд. Усі звикли, що Патрік тормоз. Говорить дурниці, робить рандомні речі і взагалі живе під каменем, буквально. Але час від часу він таке вивалює, що неясно, або це випадкове просвітлення, або він реально не такий тупий, просто не хоче напрягатись. Ну от у серії «Вояж» Патрік бере і нормально пояснює, як працюють бульбашки в газованій воді.
Ми могли б відфільтрувати вуглекислий газ, перезапустити двигун і нарешті вибратися звідси.
І це той самий чувак, який іноді забуває, як його звати.
Майже схоже.
У «Шоколад з горіхами» бізнес-ідею по продажу шоколаду придумує саме Патрік і ще й шарить, як працює продаж.
Можливо, прикрашати правду корисно для реклами.
А ще був момент в «Патрік Розумні штани», де він випадково став суперрозумним, і, що цікаво, йому це не сподобалось. Бо проблема в тому, що з розумом зникає все інше – простота, дружелюбність, вміння спілкуватись, і тоді Патрік просто бере і повертається до себе колишнього.
Знання не замінять дружби. Краще я буду ідіотом.
Бо так йому краще. І от думайте тепер, може він спеціально включає дурника, бо так легше жити? Але якщо ми вже говоримо про друзів Боба, що якщо один із них взагалі не той, ким здається? Наступна теорія стосується Бабл Баді. Чи був цей персонаж з самого початку небезпечним? Бабл Баді – це соціопат, створений губкою Бобом. Він прикидається неживим, щоб уникати відповідальності, маніпулює оточенням, спричиняє смерть, тікає з місця злочину і повертається через кілька сезонів із дитиною, яка ще гірша за нього.
Почнемо з самого початку. Серія Bubble Buddy, другий сезон. Губка Боб сумує, бо ніхто не хоче з ним гратися, тому він вирішує видути собі друга з бульбашок. Типова ситуація, буває, але з самого початку з цим другом щось не так. Бабл Баді нічого не говорить, нічого не робить, просто ходить за губкою Бобом як ен пі сі, але всі навколо, включно з Бобом, роблять вигляд, ніби це нормально. Бабл Баді провокує Сквідварда, розраховується бульбашковими грошима. Через нього закопану в пісок рибу не відкопали вчасно, її просто залишили помирати. Це взагалі вже не дитячий гумор, а майже пряма відповідальність за смерть. Коли все місто вирішує, що з нього досить і збирається знищити цього самозванця, Бабл Баді оживає. Просто встає, махає Бобу, стрибає в мильне таксі і зникає. Через шість сезонів він повертається уже не сам, з дитиною, Світлячок. І цей малий ще гірший. Руйнує будинок Сквідварда, влаштовує розгром в Красті Краб, ледь не гине кілька разів, але Бабл Баді навіть оком не моргнув, просто забрав сина як коробку з пошти і пішов. Ці двоє не персонажі, це якісь паразити в світі Бікіні Ботом. Вони з'являються ні звідки, влаштовують хаос і зникають. Вони нічого не пояснюють, не виправляються, не змінюються. І найбільш стрьомне це те, що ніхто крім нас із вами не ставить запитань. Але якщо вам здається, що вони єдині, хто тут виглядає не на своєму місці, то почекайте. Далі Перл і її історія ще дивніша. Вона, здається, єдиний кит серед дрібних морських мешканців, та не схожа на жодного іншого жителя Бікіні Ботом. І найважливіше, що вона не схожа на свого батька. Походження Перл – одна із найтаємніших історій всього мультсеріалу, але давайте спробуємо в цьому розібратись. Очевидний факт – Крабс не може бути її біологічним батьком. Містер Крабс – маленький скупий краб. Перл – гігантський кит, який витрачає тисячі доларів на шопінг. Тут щось не сходиться. Він не розповідає жодних деталей про її минуле, немає жодних фото чи згадок про її народження. Пан Крабс реально її любить, але при цьому завжди намагається витратити на неї якомога менше грошей. Може, тому що він і так не зобов'язаний її отримувати, але вже взяв відповідальність? В епізоді «В'язниця» є синя китиха, яка сидить в в'язниці. Вона виглядає набагато дорослішою за Перл, тому в теорії може бути її біологічна мати. Якщо ми віримо в цю історію, то десь в ній має бути батько-кит. Як щодо величезного кашалота з епізоду «Втеча з в'язниці»? Він, як і потенційна мати Перл, відбуває термін у в'язниці. Якщо це правда, то, можливо, жоден із батьків не мав змоги виховувати доньку через злочини чи арешт і залишили її на виховання крабу. Отже, теорія один – Перл усиновлена.
Окрім цього, є натяк, що краб знайшов Перл ще дитинчам, бо втратив когось через рибалок. У епізоді «Гачки» Крабс буквально впадає в паніку, коли бачить рибальські гачки. Він не просто боїться, він поводиться так, ніби він вже бачив, як вони когось забирали назавжди. Когось, хто йому був небайдужим. Якщо китів майже немає в Бікіні Ботом, можливо, рибалки знищили їх або викрали, і Перл одна з небагатьох, хто вижив. Вона могла бути донькою його коханої жінки, чиє життя забрали китолови, а Крабс знайшов Перл після трагедії і виростив як власну доньку. Отже, теорія два. Її мати загинула від рук китоловів. У підсумку ми маємо те, що кити або сидять за ґратами, або їх просто не залишилось. Чи означає це, що їх цілеспрямовано знищили або ізолювали? А якщо це були не рибалки? Можливо, у цьому винен планктон. Наступна теорія – секретний інгредієнт помийного відра. Давайте подивимося на найменшого, але найнебезпечнішого мешканця Бікіні Ботом – Планктона. Його ресторан Чамбакіт нормально так функціонує, хоча ніхто в місті не їсть його страви. Тож чому цей бізнес досі не закрився? І що насправді містить чам? Чам в реальному світі – це рибні відходи. Його використовують як приманку для ловлі хижих риб, але ніхто не розглядає його як справжню їжу. Але найголовніше, в Губікус Планктон сам зізнається, що чам містить китовий жир.
What was in that?
Oh, just the usual ingredients. Some jellyfish squeezings, whale blubber, seahorse snout, and a sprinkle of anchor rust.
Але якщо в чамі є китовий жир, то звідки він його бере? В Бікіні Ботом майже нема китів. У мультсеріалі кілька разів натякають, що страх Планктона перед китами не просто фобія, а причина для помсти. У серії «Сніданок кита» Крабс використовує Перл, щоб тероризувати Планктона, і той доходить до спроби самогубства через страх перед китами. Адже в Reality Life планктон для китів – це закуска. В «Привид Планктона» летючий голландець перетворюється на монстра кита, і Планктон панікує, що ще раз підтверджує, наскільки цей страх глибокий. Але найцікавіший момент – Планктон згадує, що його предки були з'їдені китами.
Згадай, що сталося з моїми пращурами, які потрапили до рук цих чудовиськ.
Якщо кити колись знищували його рід, то чи міг Планктон помститися їм, знищивши їх першими? Ще одна деталь.
У дитинстві Крабс і Планктон були друзями і разом створювали перший рецепт бургера. Але після сварки рецепт розірвали навпіл, ну майже навпіл. Планктону залишилась лише частина з одним інгредієнтом – дрібка чаму. Якщо чам настільки огидний, то чому Планктон вірив, що це може бути ключем до популярності? Можливо, початковий крабсбургер містив чам, і саме це робило його несмачним. Є припущення, що Крабс згодом змінив рецепт, зробивши його вегетаріанським, але таємниця старої формули досі залишається невідомою. Якщо Планктон справді знищував китів і використовував їх у їжі, то чи зупинився він на цьому? Дивно, але деякі мешканці Бікіні Ботом все ж їдять чам. Зокрема, риба на ім'я Нед регулярно його споживає. Проте виявляється, що його підкупили, що він створював ілюзію, ніби це їжа, а не щось значно огидніше. А тепер давайте замислимося. Якщо чам справді містить рибні залишки, то Планктон не просто невдаха, який намагається вкрасти формулу крабсбургера. Він відкрив заклад, де риби їдять рибу. Він не просто порушує соціальні норми, він змінює їх, змушуючи жителів міста навіть не замислюватись над тим, що вони роблять. Якщо навіть хоча б одна риба з'їла чам, не знаючи, що всередині, то це вже не просто бізнес, це вже щось страшніше. Тепер Бікіні Ботом здається вже не таким веселим, правда? Кити, які таємничо зникли, чам, що може містити їхні залишки, і тепер залишається головне питання. А чи можемо ми довіряти хоча б Крабсу? Бо якщо Планктон змушує риб їсти своїх родичів, то що тоді робить Крабс, якщо ніхто не знає, що насправді зроблені крабсбургери? Це вже історія для наступного відео. До зустрічі! А ти колись замислювався, чому Бікіні Ботом так мало крабів?